А чи знаєте ви, що ТЦК зараз масово викликає заброньованих? Чи зобов'язані ви з'являтися за повісткою, чи зобов'язані проходити ВЛК і що буде в разі невиконання вимоги ТЦК? Зараз розберемося з цими питаннями, тому обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю, мене звати Тетяна Донець, я адвокат, і з вами нова рубрика від команди kadroland «3 хвилини з адвокатом». Останні кілька тижнів ТЦК масово викликає заброньованих військовозобов'язаних. Мало не щодня мене запитують, чи зобов'язаний заброньований з'явитися до ТЦК, якщо йому надійшла повістка, або роботодавець видав відповідний наказ після отримання розпорядження ТЦК. На жаль, наявність відстрочки, в тому числі у зв'язку з бронюванням, не позбавляє обов'язку явки до ТЦК, якщо була вручена повістка або роботодавець ознайомив із наказом про оповіщення. З якою метою ТЦК викликає заброньованих? У більшості випадків для вручення повістки або направлення на проходження ВЛК. Але чи повинні ви проходити ВЛК, якщо маєте відстрочку? Відповідь на це питання однозначна і вона міститься у пункті 63 порядку 560. Військовозобов'язані, у яких строк дії відстрочки від призову не завершився, на медичний огляд не направляються, крім випадків, коли військовозобов'язані приймаються на військову службу за контрактом. Тобто, якщо ви не виявили бажання служити і не плануєте підписувати контракт, то направляти на ВЛК не мають права, поки діє відстрочка. Нагадаю, відстрочка може бути надана у зв'язку із бронюванням, а також у зв'язку з наявністю інших підстав, наприклад, студентам, аспірантам, особам з інвалідністю, багатодітним батькам тощо. Отже, за повісткою з'явитися потрібно, а от направляти на ВЛК вас не мають права. Як на такі заяви реагує ТЦК? У більшості випадків не дуже добре. Тому, якщо ви вже отримали повістку або направлення на проходження ВЛК, не бажаєте її проходити і думаєте, що робити, моя порада – не ігнорувати, а написати аргументовану відмову. Чому? Тому що при ігноруванні вимоги є ризик отримати штраф. А штраф сьогодні досить значний – від 17 до 25,5 тисяч гривень. Чи допоможе аргументована відмова не отримати штраф? Не факт. Але все ж таки шансів більше, ніж при повному ігноруванні повістки. Той факт, що ви знаєте свої права і вимоги законодавства, час від часу зупиняє ТЦК від необдуманих і незаконних штрафів. В разі, якщо штраф буде накладено, у вас є всі шанси його оскаржити на підставі пункту 63, про який я вже згадувала.
Проте зауважимо, що неявка до ТЦК може стати приводом не лише для штрафу, а й для оголошення вас у так званий розшук, який не дасть можливості забронювати вас повторно. Знаючи ці моменти, вам доведеться приймати складне рішення – проходити ВЛК і ризикувати бути мобілізованим в разі отримання бойової повістки, або доводити ТЦК, а можливо й суду, неправомірність такого направлення на ВЛК під час дії відстрочки. Мабуть, ви скажете, що вас не можуть мобілізувати під час дії відстрочки. Дійсно, не можуть. Але ж і на ВЛК направляти також не можуть, але чомусь направили. Крім того, варто згадати, що всі броні закінчаться 28 лютого наступного року. І вже деяка частина заброньованих військовозобов'язаних отримала повістки на 1 березня. Певно, ви здогадуєтесь, які подальші кроки очікують на військовозобов'язаних, які пройшли ВЛК і мають статус придатних для служби в ЗСУ. Отже, рішення щодо того, йти на ВЛК чи не йти, дуже складне. Я можу надати лише певні знання, що допоможуть, можливо, вам визначитись. І ще одне важливе питання. Чи потрібно проходити ВЛК тим працівникам, яких лише планують забронювати? Ні, не потрібно. Право на бронювання не ставиться в залежність від проходження чи не проходження ВЛК. Навіть якщо строки чергового ВЛК пропущені, це не може бути підставою для відмови у бронюванні. Разом з тим, підставою для відмови у бронюванні, як я вже зазначала, може бути статус у розшуку, який з'являється, зокрема, у разі неявки за повісткою. Друзі, дякую за увагу. Залишайте в коментарях питання, які вас цікавлять, будемо розбиратися на живих прикладах. І не забувайте ставити вподобайки та ділитися відео з колегами, а також натискайте на кнопочку «Підписатись» на кадровий канал No1 kadroland. Щотижня тут з'являються нові корисні відео, які допоможуть із розв'язанням робочих питань. Зустрінемося з вами у наступних випусках рубрики «3 хвилини з адвокатом». До зустрічі!